Депутати обласної ради у п'ятницю зібралися на чергову двадцять п'яту сесію. Більше півсотні питань винесені на розгляд. Серед них виконання обласного бюджету за дев'ять місяців та внесення змін до нього, підсумки виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку за перше півріччя, про хід виконання програми розвитку освіти Івано-Франківщини, затвердження регіональної цільової програми сприяння розвитку громадянського суспільства до дві тисячі п'ятнадцятого року, майнові та інші питання.
На сесії завітав новопризначений прокурор Прикарпаття Олег Хряпа. Він оприлюднив інформацію щодо стану законності в області за десять місяців. За його словами, ситуація на Івано-Франківщині одна з найкращих в Україні. Проте прокурор не задоволений роботою правоохоронців у сфері боротьби з корупцією. На цій сесії оприлюднили цілу низку заяв.
Фракція «Свободи» Івано-Франківській обласній раді розцінює призначення головою облдержадміністрації регіонала Василя Чуднова продовженням політики внутрішньої кадрової окупації Галичини.
Заява фракції «Наша Україна» щодо належного вшанування жертв Голодомору тридцять другого — тридцять третього років отримала підтримку депутатів. Більше того, вони запропонували оприлюднити її від імені обласної ради у засобах масової інформації.
Поза законом мають бути усі причетні до цього злочину, а Комуністична партія в Україні заборонена. Надзвичайно високу ціну заплачено за незалежну державу. Висловлюємо спротив <coughs> втягування України у Митний союз, нав'язування руського міра, повернення ідеології, заплямованої кров'ю. Курс України на Європу має бути незмінним.
Пам'ять невинно убієнних вшанували хвилиною мовчання. На сесії розглядали і бюджетні питання. Депутатів, з-поміж іншого, цікавило й те, як виплачується заробітна плата. Директор департаменту фінансів обласної державної адміністрації Галина Карп запевнила, що суттєвих затримок немає. У цьому контексті бюджет області невіддільний від державної скарбниці. Як фінансується Івано-Франківщина, повідомив народний депутат Василь Гладій.
Місто Івано-Франківськ. Показники доведені Міністерством фінансів України на дві тисячі чотирнадцятий рік щодо фінансування делегованих державою повноважень чотириста п'ятнадцять мільйонів гривень. Івано-Франківська міська рада затверджує чотириста сорок п'ять мільйонів дев'ятсот тридцять сім тисяч гривень. Тобто тридцять мільйонів дев'ятсот тридцять тисяч гривень Івано-Франківська міська рада направляє власних коштів на виконання делегованих повноважень. Що, за тридцять один мільйон не було би що зробити Івано-Франківську? Мало є доріг? Потреба в коштах за розрахунками чотириста сімдесят дев'ять мільйонів триста двадцять тисяч гривень. Тобто обсяг незабезпеченості становить тридцять три мільйони триста вісімдесят дві тисячі гривень. Як бачимо, разом сукупно шістдесят чотири мільйони гривень Івано-Франківськ недоотримав сьогодні.
Були питання і до заступника голови обласної державної адміністрації Ігоря Зварича, найбільше з приводу доріг. На жаль, ситуація поки невтішна.
Ну, взагалі в області треба порядка трохи більше мільярда, щоб більш-менш Вирішити цю проблему. Безумовно, дуже багато залежало від державно-приватного партнерства, тому що тільки уповаючи на бюджет, я не думаю, що це вдасться зробити наступного року.
Говорили і про освіту на Прикарпатті. Народний депутат Олександр Сич, який входить до Комітету Верховної Ради з питань науки і освіти, закликав організувати безперебійне довезення дітей до шкіл, наполягав на необхідності облаштування теплих вбиралень, приведення норм харчування до фізіологічних норм тощо. Сесію завершили, розглянувши близько половини питань. Їх перенесли на наступне пленарне засідання.